Велике оновлення TIRAS Prime A. Це адресна лінійка. Що міняється? Куди рухаємося?
Друга апаратна версія TIRAS Prime A, нашої найкращої адресної системи, яка за короткий час захопила дуже відчутний відсоток ринку адресних систем. Але в ній від ринку були деякі нюанси, пропозиції, які нам треба було врахувати. І ми її з самого початку випускали як систему для, ну, скажімо так, невеликих об'єктів. Ми націлились в якісь там тисячі датчиків, умовно там декілька сотень, це був максимум. Але вона сподобалась, справді сподобалась багатьом інсталяторам, і вони почали її використовувати абсолютно на різних неочікуваних складних об'єктах, а їх задачі – це, ну, реально виклики. Того багато з цих нюансів ми реалізували в другій апаратній версії TIRAS Prime A, яка називається HW2. Багато нововведень, і всі вони такі доволі технічні і цікаві. Перше, в першій апаратній версії об'єднання в ієрархічну мережу декількох ППК відбувалось по Ethernet інтерфейсу. Звичайний Ethernet і, відповідно, це і звичайні відстані. Це 100 метрів – це максимум. Великі об'єкти можуть потребувати набагато більших відстаней. При використанні нашого Ethernet треба було ставити медіаконвертери, перетворювати в оптику, це дорого, складно. Ми відмовились від класичного Ethernet в цій версії і перейшли на так званий SPE. Це спеціальний такий типу промисловий Ethernet-зв'язок, який дозволяє на звичайній витій парі досягнути відстані до 800 метрів замість 100. Тобто він такий самий швидкий, як Ethernet, невимогливий до кабеля і дозволяє нам в 7-8 разів збільшити цю відстань, не використовуючи жодних там конвертерів і перетворювачів. Це дуже суттєве, дуже класне нововведення, де треба об'єднати ППК в мережу. Але це невеликий відсоток. Далі, те, що стосується всіх об'єктів, ми попрацювали тут з оновленнями адресного інтерфейсу нашого. Тут ми використали в другій версії так звану співпроцесорну архітектуру. Якщо просто, в першій апаратній версії є процесор, він обробляє логіку самого приладу і адресні інтерфейси підключені прямо до нього. Він їх обробляє. В другій апаратній версії на адресних інтерфейсах є на кожному свій мікроконтролер, який виконує обробку даних з нього і вже зв'язаний з основним процесором, і він передає інформацію. Тобто ми зняли навантаження з основного і розподілили цю систему, ну, як умовно в персональному комп'ютері окрема відеокарта і дискретно. Тобто ми розділили ці навантаження, і це нам дозволило отримати функціональні нововведення, які теж дуже корисні для об'єктів. Перше, Можливість вибору струму навантаження адресного інтерфейсу. Це може бути стандартний струм, це до 60 мА, може бути до 120 мА. Що це означає? Ми можемо підключити більшу кількість адресних пристроїв, у яких відчутне споживання. Тобто, якщо це у нас не просто сповіщувачі, а, наприклад, адресне оповіщення, релейні модулі, вони споживають набагато більше, ніж сповіщувач, і стандартного струму споживання не завжди вистачає. Тут ми можемо вибрати опцію більше струму і підключити більше пристроїв, і ми можемо зробити більше адресного оповіщення і не задіючи додаткові інтерфейси. Це перше, що нам співпроцесорна архітектура дала. Друге, що вона нам дала, так званий режим системна шина. Він збільшує швидкість обміну в адресному інтерфейсі в 4 рази і дозволяє набагато краще опрацьовувати складні зав'язки автоматики, входів, виходів, сценаріїв, усього-всього. Крім цього, USB Type-C замість старого USB, міні-USB, повноцінна робота з літій-феррополімерними акумуляторами, робота з LTE зв'язком, можливість пришвидшення зарядки акумуляторів, два вбудованих релейних виходи. Це теж важливий нюанс. В першій апаратній версії було 4 транзисторних виходи, які не могли закрити задачу тоді, коли нам треба було релейне керування. Це часто було з мовленевим оповіщенням, і наші виходи просто не підходили, треба було доставляти модуль типу AM-AU2R. Тут ми два реле зробили в базі, і тепер не треба додаткових модулів. Тобто покращення на кожному рівні від якогось базового використання з коробки до великих систем з розширенням, тобто стало краще по всім параметрам без зміни ціни.
Важливий фактор.
Важливий фактор, так. До другої апаратної версії ми зробили виносну панель індикації PIN Prime A, яка фактично має той самий екран, як і в ППК, і ми можемо винести цю індикацію на де є там пожежний пост, є охоронник. ППК може стояти десь, умовно, в серверній чи технічному приміщенні, а панель індикації буде десь на прохідній.
Ці покращення, які ви зробили, ведуть до того, що компанії можуть робити об'єкти 1 більші, 2 складніші, 3 реалізовувати з вашими адресними системами автоматику вже повноцінно, так як і з конкурентними, так як і з компаніями-конкурентами, які використовують адресні прилади. Вірно я розумію?
Тут акцент був саме на більші об'єкти, складнішу автоматику.
Яка по кількості виконавчих пристроїв і от по всім цим параметрам, для того, щоб це все краще обробляти, як показала практика на таких об'єктах. Тобто він йде в сторону більших.
Супер. Давай ще таке питання по Prime A. Що конкуренти? З вашою оновленою лінійкою ми зрозуміли, там вони дуже далеко, а от з адресними.
Коли ми презентували перший раз цю систему, ми її презентували через такий формат, як це виглядало раніше. Можна навіть сказати, в кілограмах. <laughs> Гора обладнання, залізні коробки, часто не одна, а купа. І наш, ну, на фоні цих коробок буквально гаджет. Пройшло вже багато часу, ця реальність не змінилася. Да, конкуренти зробили якісь речі, але все одно їх прилади, ну, виглядають, ну, застарілими, великими, важкими. І є у них деякі речі корисні, ну, вони робили свої системи довго. З виходом HW2, нашого великого прайма, ну, ми і ці задачі закриваємо.
Я задам тоді питання по-іншому. Можна вважати, що ви перехопили ініціативу по розвитку адресних систем в Україні?
Так, можна. І, ну, це було дуже помітно. У нас був TIRAS A, наша перша адресна система.
Я думаю, що відгуки про неї різні.
Да.
І в нас на обслуговуванні ще по сьогоднішній день є TIRAS Prime A. Добре, що пройшла еволюція.
Так. І цей перехід, він був дуже відчутний, це абсолютно інша система. Вона розроблялась абсолютно іншими людьми, того і результат такий. І ми перехопили ініціативу, ми дали ринку сучасні рішення, ми показали, як це може бути. І наша система стабільно популярна, стабільно добре продається. Не скажу, що все ідеально, все гладко. Є нюанси з виходом нових пристроїв. Так як система велика, ну, її дуже важко все протестувати. І були нюанси з виходом якихось оновлень, де нам треба було щось перепрошити, ще щось. Ну, не без цього. Але дуже добре, що всі все розуміють, лояльні, і ми виправляємо помилки, де вони є, і система розвивається далі.
Коли вийшла перший Prime, і 2 роки чи 3, і якому відсотковому відношенні, наскільки прогресія? Тобто плюс 10 кожен рік, плюс 20 було, плюс 30 чи плюс 100, чи плюс 200?
У першої версії Prime був дуже великий ріст за перший рік. Тобто ми в пожежній тематиці давно, і всі нововведення, вони перший рік, ну, тільки ринок знайомиться. І якісь продажі, якесь реальне використання десь з другого починаються. Тут через рік ми вже реалізовували десь порядка 20-30 систем Це при тому, що на TIRAS A у нас таких цифр, ну, майже ніколи не було. А тут за рік нова система, вона себе так показує. Далі цей рост, він не був в геометричній прогресії, тому що, ну, все-таки ринок України є якась кількість об'єктів, яка монтується. І ми досягли, ну, скажімо так, відчутного цього відсотка, і він плюс-мінус зберігається за нами і потрошки росте. Якщо говорити про статистику, перший рік, наприклад, ми можемо подивитись, яка середня кількість сповіщувачів в тих системах, де ставиться TIRAS Prime A. І ця кількість була на рівні десь 100. Зараз ця кількість більше 200. Тобто ми бачимо, що середній розмір об'єкта, де ставиться наша система, він постійно росте. Тобто в об'єктах ріст може бути 20%, а в загальній кількості пристроїв адресних систем він може бути на 100-150%.
Prime A буде витісняти міжнародні компанії, виробники адресних приладів, які зараз встановлюють на великих об'єктах? Є такі плани?
Складне питання і однозначно відповісти важко, тому що амбіції, звісно, на це є.
Амбіції є на це?
Ну і те, що ми тут реалізовували, це якраз в сторону цих об'єктів. Але все-таки оці міжнародні системи, ну, від гігантів, вони дуже мають велику номенклатуру класних технічних рішень. Це все дорого, але, ну, цього багато. І складно конкурувати з ними. І нам є ще куди рости, навіть просто по номенклатурі, обладнання, входів, виходів і цього всього. Але амбіції, звісно, є. Тому що наша система, вона, ну, функціонально знаходиться на рівні, але вона коштує в 2, 3 і більше разів дешевше.
Вона доступніша, зрозуміліша і класна. Давай про нове. Бачу, появилася якась міні-версія. Взагалі, що спонукало вас створити міні TIRAS Prime A, куди нам його ставити, для чого нам його брати, для чого нам його використовувати, якщо в нас є старий добрий Prime A великий, ще й в такому гарному корпусі.
Тут, звісно, є такий нюанс, якщо наш великий Prime, він, ну, доволі, доволі невеликий порівняно з конкурентами, чого ми вирішили зробити менший? Ну, тому що ми перш за все, ну, побачили, що ми можемо зробити такий формат, і побачили, що воно може бути справді ще менше під вимоги об'єкту. Якщо ми візьмемо об'єкти, де умовно у нас 50-100 сповіщувачів, і де треба ставити саме адресну систему, цей прилад, ну, він часто навіть в такому форматі надлишковий. Тому що, ну, доволі простий об'єкт, там немає багато автоматики, там є 100 сповіщувачів і там трошки виходів. Ну, він надлишковий. І ми розуміємо, що ми просто можемо зробити формат, який буде суттєво дешевше, простіше і доступніше ринку. Сама перша задача, ну, така вона доволі амбітна, можливо, трошки наївна. Ми хотіли, щоб адресні системи встановлювалися не тільки там, де цього вимагає норми, а по функціоналу, по бажанню клієнта, тому що ці системи надійніші, сучасніші. І якщо говорити про об'єкти на тих самих наших неадресних приладах типу TIRAS 16128P, умовно на 100 сповіщувачів, то цей прилад, він реально може бодатись з неадресною системою. Датчики і обв'язка буде трошки дорожчою, але для такої кількості сповіщувачів у нас буде купа ПППК в 16128 розширювачів, тут у нас буде один ППК. Тобто монтується швидше, більша інформативність, і він може конкурувати з неадресними системами. Тобто його перша ціль – це заходити в об'єкти неадресні, в великі неадресні об'єкти. А в невеликих адресних об'єктах він просто набагато раціональніший, чим Prime A великий. В цьому приладі один базовий адресний інтерфейс, другий інтерфейс можна доставити модулем M-Loop, тобто всього у нас 250 сповіщувачів в системі. Не сповіщувачів, а адресних пристроїв. Це і сповіщувачі, і різні розширювачі. Тобто все одно, ну, його максимальні параметри доволі великі. Так само працюють майже всі адресні пристрої, релейні модулі, входи, виходи, Ethernet на борту, два універсальних слота, куди ми можемо додавати комунікатори, релейні модулі і оце все.
Угу.
Тобто саме такий виважений мінімум, який потрібен для невеликих адресних об'єктів чи великих неадресних об'єктів.
Дуже хороша думка. Ми також часто в обслуговуванні стикаємося з тим, що було би добре на об'єктах реалізовувати адресні сповіщувачі, адресні станції. Це спрощує використання робочої сили і мінімізацію цього процесу, який називається технічне обслуговування. Там, де ми можемо продати це, ми робимо. Там, де не можемо, звісно, де ми не можемо донести замовнику цінність, ми не можемо. У нас є і великі об'єкти, на яких стоять безадресні датчики, де є маленькі приміщення в великій кількості, там в районі 200 чи 300, я не пам'ятаю, і там безадресна система, і це проблема. Це реальна проблема, з якою ми боремося. Ну, на початковому етапі ми не змогли довести замовнику цінність і різницю в ціні для того, щоб він прийняв рішення і поставив все ж таки адресну систему. Я думаю, в тих рішеннях, до яких ви йдете, дасть можливість нам, як компаніям, які все ж таки доносять ту цінність кінцевому клієнту, що це правильніше рішення, яке буде в строковій перспективі вам краще працювати.
Саме так.
Що по ціні? Наскільки відрізняється від Prime A і наскільки відрізняється від звичайного Tiras?
Він дешевше великого прайма приблизно на 40-45%. Ну, відчутно.
Майже в половину.
Майже в половину.
Майже в половину. А дорожче від безадресного наскільки?
Він десь на рівні 16-зонного неадресного приладу. Ну, типу 16P, чи якщо з нових, то Prime L. Десь плюс-мінус так.
Терміни, дати, коли буде, коли купляти?
HW2 великого прайма вже в продажу, перехід вже відбувся, їх вже купляють і ставлять. Тобто тут вже міні, він зараз на сертифікації, тобто ми вже... Він розроблений, він сертифікується, якісь останні тести, і декілька місяць-два, і він буде в перша серійна партія, невелика, на спробу.
Ага, ну, тобто кілька місяців ми можемо його вже проєктувати і пробувати спілкуватися з замовниками про те, що є новий прилад, з яким можна працювати.
Так. Так, вивчати його, дивитись і будувати на ньому плани наступних проєктів однозначно треба вже.
Чи є аналоги в конкурентів українських?
Близько навіть нема. Якщо говорити, якщо українських навіть близько нема, тому що, в принципі, і до цього немає конкурентів, а цьому тим паче. Якщо говорити про європейські виробники, є схожі рішення, не у всіх, але є. Теж такий міні-формат, тому що у них і адресних систем вони займають суттєво більший відсоток відносно неадресних. Того і рішень під адресні системи у них більше.
Дякую, що розказав нам про це оновлення в компанії TIRAS, про вихід нового Prime A Mini, про Prime A другу версію. Дуже корисно, я думаю, і всім, хто це, напевно, стосується найбільше компаній, які є інсталяторами. Для них це буде суперкорисна інформація і знайомство з вашими новими адресними приладами.